Якщо ти живеш в квартирі і немає власного саду, а весну таки хочеться закликати поскоріш, то цей метод для тебе. Одне кашпо і весна на балконі. І для цього нам знадобиться глибокий горщик і бажано широкий з дренажними отворами. Візьму оце. Дренаж мінімум на 5 см знизу, щоб не згнило все і ґрунт пухкий, водопроникний. Ну і звісно, цибулини первоцвітів. Придбати цибулини можна у ЛіліяКовель. Для себе я обрала такий мікс. Крокуси. Фіолетові перші привіти після зими. Фрітілярія, шахова квітка. Мало хто знає, тож це буде вау. Тюльпани сорту Little Beauty. Червоні із цікавою серединкою. Нарциси жовті, як сонечко, мускарі, армянські яскраво сині перлини. Тож, що з цього вийде? Лазанья – це техніка багатошарової посадки цибулин різних видів в одну ємність. Назва пішла від схожості з італійською стравою. Шари цибулин чергуються з шарами ґрунту, як листя тіста з начинкою. Цибулини садяться на різну глибину, від найбільших внизу до найменших вгорі. Це важливо. Цибулини не заважають одна одній, бо ростуть у різних шарах. Кожен вид зацвітає у свій час. Композиція живе та тішить приблизно 2-3 місяці в домі чи на терасі. Але після посадки кашпо йде на холод, балкон, гараж, льох, де температура від мінус 5 до плюс 5 градусів Цельсія. Їм потрібен мороз, щоб прокинутись навесні. Якщо на балконі занадто холодно, нижче мінус 10 градусів, загорни кашпо агроволокном. Взимку майже не поливаю, лише якщо ґрунт зовсім сухий. Лише трохи води раз на місяць. Навесні, коли побачиш паростки, збільшуй полив. Також зараз не підживлюю. Ближче до весни, коли з'являться перші листочки, можна рідке добриво для квітучих чи отаке спеціалізоване. Це суттєва економія місця. В одне кашпо може поміститися 20-50 цибулин. Отож, ви тільки уявіть, як це все діло красиво розквітне. І я вже не можу дочекатись. Така композиція стане справжньою гордістю. Сміливо зможете казати, це я виростила із такої маленької цибулинки. Отож, успіхів вам! Детальні підказки залишила в описі. Придбати цибулини можна у ЛіліяКовель. А от висадити потрібно до кінця листопада. Отож, поспіши!